Привіт! І ви на каналі Місіс Вероніка. Вибачте, що я так довго не знімала відео, тому що у мене була школа, додаткові заняття і ще онлайн уроки. Сьогодні у нас необичне відео. Розпаковка від тайного поклонника. Я реально не знаю, хто це, але в мене просто біля моєї парти просто появився подарунок. І там було написано "від тайного поклонника для Вероніки". Короче, я не знаю, що там. Я була дуже в восторге, я не знаю, хто це. Ой, до мене хтось влюбився. Давайте. Я вже тут заглянула. Перша косметика. Така помадка. Класно. Зараз попробуємо. А, це тінт. Не хочу. Або ладно. Блін, якось. Давайте дальше. О, ще одна помадка. Як її відкрити? О! Як нею пользуватися? А, наверное, пальцем чи вообще не видно. Ну, тут вона просто сіяє. Ну, поки що йде косметика. Що дальше, я не знаю. Щось я нащупаю. Радуга. Так, що дальше? Хто це там? А, панда, да. Це панда. Да уж. Ё-моё, це що? Воно у мене ще й вдарило і чуть не впало. Руку. А, це зеркало? Ой. Воно в мене чуть не розбилося. Тут вода. Це сквіш? Та, це сквіш. Дальше. Зараз щось маленьке наущу. О! Це брелок, як мило.
Давайте далі. Ой, я вже тут подивилась. Вау! Блокнот. Він пустий. Короче, класний. Так. Игрушка. Клас. Дальше ось такий. Мишка. Клас. І останнє там був ось такий собачка. Класно. Дякую тобі, потайний поклонник. І всім па-па. Люблю. Підписуйтесь на мій канал, Місіс Вероніка, та ставте лайки, ставте колокольчики. Всім па-па!